І повертаємося до найгарячішої точки на карті України – Донеччини. Там, нагадаю, поблизу Слов'янська сьогодні зникли члени місії ОБСЄ. Відповідати на телефонні дзвінки вони перестали сьогодні по обіді. Згодом Міністерство внутрішніх справ повідомило, що членів місії ОБСЄ, які останні кілька днів працювали в Слов'янську, захопили терористи, і вони перебувають в захопленому управлінні Служби безпеки. Останню інформацію ми дізнаємося в Костянтина Павлова. Костю, вечір добре. Що вам відомо про представників місії ОБСЄ? Чи знаєте ви, як саме їх захопили і головне, хто – росіяни чи місцеві бандити?
Вітаю, Наталю. Вже відомо, що 7 членів місії ОБСЄ, 5 військових Збройних сил України та водій, загалом 13 людей стали заручниками терористів у Слов'янську. В Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що вони знаходяться у захопленій будівлі СБУ. І зараз тривають перемовини щодо їх звільнення. Автомобіль з позначкою ОБСЄ, до речі, бачили в місті Костянтинівка. Це місто в 50 кілометрах від Слов'янська. Щоправда, невідомо, хто керував автівкою та скільки людей знаходилось всередині. У самому Слов'янську, який оточений українськими силовиками, розпочався другий етап антитерористичної операції. Його мета – заблокувати терористів у населеному пункті і не дати можливості привести підкріплення. Водночас Служба безпеки України запевняє, що штурмувати місто не будуть, бо побоюються жертв серед населення. Над Слов'янськом продовжують кидати листівки з попередженням, як поводитись у захопленому місті. У сусідньому Краматорську й досі залишаються захопленими міськвиконком, міліція та будівля Служби безпеки України. Не змінилася ситуація і в Маріуполі, та міськрада під контролем сепаратистів. В Донецьку проросійські активісти продовжують утримувати Донецьку облдержадміністрацію, але знаходяться сепаратисти не тільки там. Сьогодні, наприклад, 8 людей в балаклавах та з битками зайшли в редакцію одного з донецьких інтернет-сайтів. Там вони вимагали від журналістів казати правду про так звану Донецьку Народну Республіку. Міліція, яка приїхала на виклик, нікого не затримала і пояснила це так, що законом не заборонено ходити з битками та в балаклавах. Наталю?
Дякую, Костю. Це був Костянтин Павлов з Донеччини. Він розповів про викрадення місії ОБСЄ і про те, що зараз ведуться переговори щодо звільнення цих людей.